Вправа двісті дванадцять. Виконайте віднімання. Ну що ж, давайте будемо думати, як виконувати віднімання. Бачимо, щоб виконати віднімання, давайте в стовпчик тоді запишемо двадцять сім тисяч сто сорок шість відняти двадцять чотири тисячі триста сімнадцять. Віднімаємо. шість мінус сім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус сім це буде дев'ять. Було чотири, забрали одиничку три, три мінус один це два. Далі один мінус три не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус три це вісім. Було сім, забрали одиничку шість, шість мінус чотири це два. Так, два мінус два нуль, попереду не пише. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять. дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Знову нам треба знайти різницю. Давайте в стовпчик тоді будемо віднімати. п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять відняти дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість. вісімсот сімдесят шість. Віднімаємо. дев'ять мінус шість – це три. вісім мінус сім – це один. сім мінус вісім не віднімається. Позичаємо. сімнадцять мінус вісім – це дев'ять. Було шість, забрали одиничку п'ять. п'ять мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять – це шість. Було п'ять, забрали одиничку, це чотири. Отже, вийде різниця, записуємо. Це дорівнює сорок шість тисяч дев'ятсот тринадцять. Так, ну що ж, переходимо до третього завдання. Знову нам треба виконати віднімання. Віднімаємо стовпчик. Тоді пишемо п'ятсот двадцять чотири тисячі двісті сімдесят вісім відняти триста сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять. Віднімаємо. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять – це дев'ять. Було сім, забрали одиничку шість, шість мінус два – це чотири. Було два, два мінус дев'ять не віднімається, позичаємо, буде дванадцять мінус дев'ять – це три. Була четвірка, забрали одиничку трійка, три мінус чотири не віднімається, позичаємо, тринадцять мінус чотири – це дев'ять. Була двійка, забрали одиничку один, один мінус чотири не віднімається, позичаємо, одинадцять мінус чотири – це буде сім.
Була п'ятірка, забрали одиничку, це один, це чотири. чотири мінус три – це один. Отже, записуємо, що різниця в нашому випадку дорівнює сто сімдесят дев'ять тисяч триста сорок дев'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Знову нам треба знайти різницю. Давайте стовпчик будемо віднімати. Пишемо сорок шість мільйонів. Мільйонів. сто вісімдесят п'ять. Відняти вісім мільйонів сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Віднімаємо. п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять. вісім, забрали одиничку сім, сім мінус п'ять – це два. один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири – це буде сім. Є. У нуля позичити одиничку не можна, забираємо старшого розряду. У десять позичаємо одиничку, це дев'ять. дев'ять мінус три – це шість. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо у старшого розряду. У десять позичаємо одиничку, це дев'ять. дев'ять мінус два – це сім. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо у старшого розряду. У десять забрали одиничку дев'ять. дев'ять мінус один – це вісім. Є. шість, забрали одиничку п'ять. п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Була четвірка, забрали одиничку, це трійка. Отже, записуємо, що різниця у нас буде дорівнювати тридцять сім мільйонів вісімсот сімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят шість тисяч сімсот двадцять дев'ять. сімсот двадцять дев'ять. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, тут треба знайти різницю. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, сімдесят два мільйони чотириста тридцять тисяч тридцять чотири відняти двадцять три мільйони нуль вісімдесят два чотириста вісім. Так, вісімдесят дві тисячі чотириста вісім. Віднімаємо. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це буде шість. Трійка, забрали одиничку двійка, два мінус нуль це два. нуль мінус чотири не віднімається, позичаємо. десять мінус чотири це шість. нуль не можна позичити нуля, позичаємо. Тоді в десять позичаємо одиничку, це дев'ять. дев'ять мінус два це сім.
Була трійка, забрали одиничку двійка, два мінус вісім не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус вісім – це чотири. Була четвірка, забрали одиничку трійка, три мінус нуль – це три. два мінус три не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус три – це дев'ять. Було сім, забрали одиничку шість, шість мінус два – це чотири. Отже, записуємо, що наша різниця дорівнює сорок дев'ять мільйонів триста сорок сім тисяч шістсот двадцять шість. Є. Ну і останнє шосте завдання. один мільярд треба відняти шістсот тридцять сім мільйонів вісімсот дев'яносто одну тисячу чотириста п'ятдесят два. Ну, громістко, але нічого не зробиш. Давайте стовпчик будемо віднімати. один мільйон. один мільярд, вибачте. Це буде мільйони, це будуть тисячі, а це будуть одиниці. Відняти шістсот тридцять сім мільйонів, шістсот тридцять сім мільйонів, вісімсот дев'яносто одна тисяча чотириста п'ятдесят два. Віднімаємо. Так, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. Тоді десять мінус два – це вісім. Позичити в нуля не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус п'ять – це чотири. Позичити нуля не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус чотири – це п'ять. Позичити нуля не можна, позичаємо старшого розряду. У десять позичали йому одиничку, це дев'ять, дев'ять мінус один – це вісім. Позичити в нуля не можна, позичаємо старшого розряду. десять, забрали одиничку дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – це нуль. Позичити в нуля не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус вісім – це один. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус сім – це два. У нуля позичити не можна одиничку, позичаємо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус три – це шість. У нуля позичити не можна одиничку, позичаємо розряд старший. Тоді десять забрали одиничку дев'ять, дев'ять мінус шість – це три. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. триста шістдесят два мільйони сто вісім тисяч п'ятсот сорок вісім. Записуємо тоді, що різниця це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Це дорівнює триста шістдесят два мільйони сто вісім тисяч п'ятсот сорок вісім.
Ну що ж, ось таке завдання на віднімання. Воно, в принципі, не важке, але громістке. На цьому вправу завершено.